Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який у тайні. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Прощенное воскресенье является одной из недель, которая готовит нас к вхождению в Великий пост. Все эти недели, которые были до, через евангельские чтения, через назидание Евангелия, готовят нас к тому, чтобы грядущий пост был для нас полезным, чтобы он имел смысл, чтобы мы обратили внимание на то, что же нужно делать, даже на практические моменты своего поведения в течение Великого Поста. И вот прощенное воскресенье указывает на одно из условий полезности проведения поста. Это на то, чтобы мы перед постом, во время поста потрудились над такой добродетелью, как прощение ближнего, прощение другого человека. Сегодняшнее Евангелие гласит нам о том, Господь своими словами говорит нам о том, что условие того, чтобы Господь прощал нам наши грехи или долги, как говорится в молитве «Отче наш», это то, чтобы мы прощали других.
Как вы будете прощать, так и я вам прощу. Вот такая условность дважды за одну евангельскую главу повторяется для нас. Есть такое учение, да, что человек, когда встречается с Богом после своей смерти, после того, как он встретится с Богом лицом к лицу, то он получает умножение от Бога своих добродетелей. И вот чтобы было что умножать, человек должен приобрести ту или иную добродетель, а лучше и все подряд, которые есть. И вот в том числе и прощение – это момент, который Господь желает довести до абсолюта в нас. И чтобы возможно было прощение, чтобы Господь мог его приумножить в нас, мы должны его приобрести через свои человеческие труды, через соприкосновение с тем человеком, против которого или с которым мы находимся во вражде, на которого мы обижаемся, человека, с которым у нас неприязненные отношения, вот чтобы с ним мы приобрели мирные отношения через то, чтобы простили его слабости, его немощи, его недолугие какие-то поступки и так далее. Чтобы приобрести опыт прощения, приобрести вот качество своей души, которое называется прощением. И тогда, как говорит нам Господь, не ложно обещает, и Он простит нам наши прегрешения. Поэтому путь прощенного воскресения, путь Великого Поста – это путь поступков. И если неделя о страшном суде говорит нам о напитании голодных, об одеянии неодетых людей, о посещении больных, то прощенное воскресенье говорит нам о том, что мы, посмотрев вокруг себя, нашли тех людей, к которым мы должны применить наше прощение. Здесь тоже очень важно отметить, чтобы вот этот акт нашего действия, приобретения прощения был бы честным. Чтобы не было, как часто бывает в нашей жизни, мы обращаемся с просьбой о прощении к человеку, которого мы знать не знаем, к которому мы подходим в храме, в такой вот традиции, ну вот прощенное воскресенье, подойду и к этому, и к тому, не зная, как его зовут, какие у него жизненные обстоятельства жизни, вообще не зная этого человека. Важно здесь увидеть того, с кем ты постоянно в контакте, примириться с сестрой, из-за которой ты в ссоре из-за неподеленного наследства, примириться с соседом, с которым ты в ссоре из-за межи там, или каких-то еще вещей, с начальником, с подчиненным, с мужем, с женой, с теми людьми, с которыми конкретно есть проблемы, требующие нашего прощения к ним. Чтобы действительно труд нашего Великого Поста, труд к пользе нашей души был бы осмысленным, то есть имел бы смысл, чтобы то, что мы делаем, это было бы не внешнее декларирование, что как хорошо было бы, а что это было бы действие, влияющее на нашу душу, меняющее ее до того состояния, в котором Господь Ее встречает в том качестве, в котором Он желает ее изменить, простить наши прегрешения, которые во множестве есть у каждого человека. Вот с этим настроением, настроением приобретения первого шага к совместному труду с Богом. Часть прощаем мы людям, Господь прощает нам. Вот шаг к этому труду, к шагу к этому труду ведет нас прощенное воскресенье. Вход в Великий пост через приобретение добродетелей, через возможность быть в единстве с нашими ближними, родными, близкими, знакомыми, малознакомыми, с которыми мы, находясь в контакте, достигли нарушения нашей гармонии. Выравнивание этих отношений, приобретение этой гармонии, прощение к этим людям позволит нам приобрести пользу, приобрести смысл проведения Великого Поста, который должен быть для нас действительно полезным и иметь действенное направление к нашей души, к чему и призывает нас сегодняшнее Евангелие и сегодняшний день прощенного воскресенья. Аминь.
Піст – це тілесне утримання від вживання певного виду продуктів, розваг та шлюбних відносин, а душі – від злих помислів, слів та справ. Період посту – це час сугубої молитви, покаяння і боротьби з пристрастями. Він служить засобом до нашого освячення і благодатного єднання з Господом.
Мета постів – підпорядкувати тіло духу, відновити душу, звільнити її від усього, що перешкоджає спілкуванню з Богом. Стримання, молитва покаяння і прийняття святих Христових тайн доброчинно впливає на душу людини, допомагає їй змінитись, таким чином наблизитись до першообразу, яким є Господь.
За свідченням святих отців церкви, піст був даний Богом як заповідь першим людям ще в раю, коли заборонив їм їсти плоди з дерева, пізнання добра і зла. У старозавітні часи люди часто накладали на себе піст, щоб таким чином принести жертву Богу або умилостивити Його через свої беззаконня. Сам Господь наш Ісус Христос, дотримуючись посту в пустелі 40 днів та ночей, освятив його і дав приклад для наслідування усім нам.
Прийняті у православній церкві пости бувають трьох видів: одноденні, багатоденні та євхаристійний піст. Багатоденні пости тривають від 8 до 48 днів. До них належать Різдвяний, Великий, Петрів та Успенський. Вони готують православних християн до найбільших християнських свят – Різдва Христового, Пасхи, Дня пам'яті апостолів Петра і Павла та Успіння Пресвятої Богородиці. Одноденні пости – це пости, які тривають всього один день. До таких днів належать середа і п'ятниця, крім днів, що випадають на суцільні седмиці, усікновення глави Іоанна Предтечі 11 вересня, Воздвиження Хреста Господнього 27 вересня, Хрещенський святвечір 18 січня. Євхаристійний – це піст перед таїнством причастя. Він триває з опівночі і до прийняття святих Христових тайн. Якщо літургія відбувається вночі, Євхаристійний піст становить не менше 6 годин.
Статут Православної церкви передбачає 6 ступенів стриманості в їжі. Перший – утримання тільки від м'яса, всі інші продукти дозволяються. Така заборона для мирян на м'ясну їжу буває тільки на сирній седмиці. Друга ступінь – утримання від м'ясних і молочних продуктів та яєць. Такі обмеження в їжі передбачені статутом для Різдвяного й Петрового посту, за винятком середи й п'ятниці та останньої седмиці перед Різдвом. Третя – утримання від м'яса, яєць, молока та риби. Такий ступінь стримання передбачено для Великого та Успенського постів, за винятком середи й п'ятниці, а також визначених днів першого тижня Великого посту та Страсної седмиці. Четвертий – утримання від м'ясних, молочних, рибних продуктів, яєць, олії й вина. Дозволяється гаряча їжа без олії по середах та п'ятницях Великого та Успенського постів, за винятком визначених статутом днів. П'ятий ступінь – сухоїдіння. Забороняється все, що передбачене вище зазначеними ступенями стриманості. Дозволяється хліб і вода і цим подібна, тобто сирі, сушені або мочені овочі, фрукти, у визначені статутом дні Великого посту. Шостий ступінь – повне утримання від їжі й пиття, що в типіконі власне й називається словом піст. Такий ступінь стриманості передбачений перед святим причастям та у Велику П'ятницю.
Привчати себе до посту необхідно поступово, бажано під керівництвом духівника. При цьому піст не повинен шкодити здоров'ю. Спочатку варто привчитися до помірного споживання їжі. Потім поступово можна починати дотримуватися посту, відмовляючись в пісні дні спочатку від м'яса, а потім від яєць і молочних продуктів. Поступовість і помірність допоможуть запобігти можливим зривам. Робити послаблення в пості прийнято для дітей, важкохворих, вагітних та тих, хто подорожує. Однак ступінь послаблення посту слід узгоджувати з духівником.
Дітей краще підводити до посту поступово, так, щоб більш суворе стримання асоціювалося для них з дорослішанням. Розпочинати дотримуватися посту дітям варто з зовнішніх обмежень. Не буде зайвим, наприклад, обмежити у вживанні солодощів, скоротити час перебування за комп'ютером чи перегляду мультфільмів. З кожним роком ступінь стримання можна збільшувати, поступово обмежуючи їх у вживанні певних видів продуктів.
Піст є зброєю, приготованою Богом, пише преподобний Ісаак Сирін. Якщо постився той, хто встановив закон, то як же не поститися кому-небудь з тих, хто зобов'язаний дотримуватися цього закону? До посту рід людський не знав перемоги, та диявол ніколи не відчував поразки. Господь наш був вождем та первістком цієї перемоги. І як скоро диявол бачить цю зброю на комусь з людей, цей противник і мучитель відразу приходить в страх, думаючи та згадуючи про свою поразку в пустелі перед Спасителем, і сили покидають його.
Посередництвом посту витончується душа, набуває чистоти серце та тіло, щоб потім легше було з'єднатися з Богом, пише преподобний Іоанн Касіан Римлянин. За словами святителя Василія Великого, піст стає ніби крилами, які підносять молитву до Бога. Святитель Іоанн Златоуст пише, що молитва звершується з увагою особливо під час посту, тому що тоді душа буває легшою, нічим не обтяжується та не подавлюється згубним тягарем задоволень.
Утримуючись від пристрастей під час посту, наскільки у нас вистачає сил, ми будемо мати корисний тілесний піст, повчає преподобний Іоанн Касіан. Стримання плоті, з'єднане зі смиренням душі, складе приємну жертву Богу та гідну обитель святості.
Наостанок, словами преподобного Іоанна Касіана скажемо про головні цілі всіх наших постових зусиль. Вправа в читанні, сумний пост для очищення серця і виснаження плоті корисні тільки в реальному житті, поки плоть похоствує проти духу. Ми бачимо, що вони іноді в справжньому житті не потрібні бувають для тих, які ослаблені надмірною працею або тілесною хворобою, або старістю, і людині неможливо постійно вправлятися в них. Тим більше вони припиняться в майбутньому житті, коли тлінне зодягнеться в нетлінне, і тіло це, нині тварне, воскресне духовним, і плоть вже не буде такою, щоб похотствувати проти духу.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.